Підступність російських спецслужб та правоохоронців вже давно нікого не дивує. При цьому репресивні дії застосовуються як до українців з росіянами, так і до громадян США. До вашої уваги своєрідний дайджест дурниць від еф ес бе, і почну я з відносно пристойної новини. Внутрішній терор. Російський пошуковик Яндекс почав видавати посилання на фейкові сайти підрозділів Легіон Свободи Росії та ер де ка. Адреси фейкових сайтів відрізняються від оригінальних всього на одну літеру. Але у випадку з ер де ка сторінка виглядає дуже схожою на оригінал. Насправді сайти-двійники, вирогідно, були створені російськими спецслужбами для виявлення та відстеження росіян, охочих приєднатися до Сил оборони України. Оскільки на сайтах користувачу пропонується заповнити анкету на вступ, це свідчить про те, що ведеться збір інформації про користувачів, які бажають приєднатися до збройного опору кремлівському режиму. Подібні дії влада ер еф вважає особливо тяжким кримінальним злочином, а створення відповідного сайту приманки є доволі розповсюдженою практикою. А от далі буде справжній треш. Минулого тижня громадянку США та ер еф Ксенію Кареліну засудили до дванадцяти років колонії з формулюванням за фінансування Збройних сил України, загрозу безпеці Російської Федерації та державну зраду. Виявилося, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Кареліна переказала із свого американського рахунку п'ятдесят один долар вісімдесят центів США на один із фондів допомоги зе ес у. Переказ російські силовики виявили у телефоні Кареліної, що був вилучений у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли вона приїхала із Сполучених Штатів до своєї бабусі у Єкатеринбург. Наразі громадянка США російського походження Кареліна перебуває у російській в'язниці. Далі буде більше, а точніше менше. Подібний вирок не є поодиноким випадком. двадцятиоднорічна художниця із Томська Тетяна Лалетіна отримала дев'ять років колонії за донат всього у тридцять доларів. А українці Христині Любашенко взагалі дали дванадцять років за запуск біло-синьо-білих повітряних кульок, які, мовляв, символізують кольори Організації Свободи Росії, що у ер еф вважається терористичною.
Примітно, що Любашенко діяла під тиском такого собі Юрченка, який, вдаючись до шантажу та водночас обіцяючи гроші, буквально змусив жінку приїхати із Швейцарії до Москви та запустити ці повітряні кульки. Тобто в даному випадку мала місце не боротьба з уявними диверсантами, а взагалі віроломна пастка. Менше з тим, це геть не повний перелік абсурдних вироків у виконанні російських силовиків лише за останніх кілька тижнів. Варто пам'ятати, що кремлівським посіпакам загалом немає діла, хто ви та звідки. У гонитві за показниками раскрываемости преступлений вони зламають життя будь-кому без зайвих сантиментів. Тож підтримуємо Сили оборони України, дотримуємось інформаційної безпеки та продовжуємо нашу спільну боротьбу у інформаційному просторі. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.